Чергова 34-та сесія Надвірнянської міської ради від самого початку перейшла у русло розгляду земельної проблеми, яка надвисла над містом, так як за межами Надвірної приватизовано земельну ділянку площею більше 10 гектарів, яка є улюбленим місцем відпочинку мешканців міста та має історичну цінність. Депутати та громадськість обурені нахабством щодо приватизації земель у прибережній зоні річки Бистриця Надвірнянська поблизу гори Городище, адже вказані землі є улюбленим місцем відпочинку мешканців міста та використовуються як присадибні ділянки.
Вказані землі протягом тривалого часу використовувалися і використовуються мешканцям міста для сільськогосподарських потреб, сінокосіння, випасання худоби, городництва, а також для зеленого відпочинку. Ця земля, яку по-тихому приватизовують понад 14 гектарів, знаходиться на березі річки неподалік відпочинкової зони імені Назара Яремчука, яка є улюбленим місцем відпочинку надвірнянців і де традиційно проводяться масові заходи, та неподалік найдревніше укріплення поселення X століття урочище на горі Городище, яку внесено до пам'яток історії та археології місцевого значення. Крім цього, на вказаних землях знайдено останки 82 людських тіл, замордованих під час Другої світової війни, та закладено меморіальний комплекс. Вказані вище земельні ділянки знаходяться на території Надвірнянської міської ради за межами населеного пункту міста Надвірна, а тому право розпоряджатися ними у відповідності до нещодавно внесених змін у статтю 122 186/1 Земельного кодексу України покладено на центральний орган виконавчої влади з питань земельних ресурсів, галузі земельних відносин та його територіальні органи, Держкомагентства, які передають земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної власності у власність або користування для всіх потреб. Таким чином, Володимир Дмитрович Боднарчук без відома і згоди територіальної громади міста Надвірна, начальник земельних ресурсів області, без відповідних погоджень висновків природоохоронного органу, органу охорони культурної спадщини, органу лісового господарства, органу водного господарства, враховуючи прогалини у чинному законодавстві, на сьогоднішній день приватизована значна частина земельної ділянки, яка знаходиться на території Надвірнянської міської ради, за межами населеного пункту міста Надвірна.
Міський голова Зіновій Андрійович вважає, що першопричиною виникнення такої ситуації є недосконале земельне законодавство України.
В межах діючого законодавства, спілкуючись з начальником земельних ресурсів області, який дійсно підтвердив, що порушення діючого законодавства, дивлячись в інтернеті інформацію, роз'яснення Конституційного суда про те, що не потрібно згоди місцевої громади, і це дійсно в межах України зробили прогалину, лазейку для всіх лівих, правих берегів великих річок для приватизації і дерибану, то ми сьогодні маємо сказати одне. Якщо є політична воля, Якщо є розуміння всіх, а не лукавство, блефування і гарні декларативні слова, то єдиний правильний шлях. І кожен на своєму шляху має його зробити. Це та людина, яка скоїла злочин. Тобто злочинець, я йому це в очі сказав і на сесії обласної ради, і на колегії, і зроблю все можливе для того, аби він дійсно мав комфортне середовище, працюючи в Івано-Франківській області. Це начальник земельних ресурсів області. І повірте, кожний депутат, кожний голова, який представляє ту чи іншу територіальну громаду, є по тій чи іншій мірі громадським лобістом, який має захищати інтереси громади. І сьогодні ми не думаємо про запити, не думаємо про ті звернення. Єдиний правильний шлях. Та людина, яка породила цю проблему, має повернути украдену землю громаді міста Надвірна. Так чи не так? Я вважаю, що кожен депутат, який тут присутній, має взяти на себе відповідальність. Повірте, буде відповідь народним депутатам від Надвірнянщини, від Івано-Франківщини, і там все зроблено так, як належить. Але святий обов'язок, та людина, яка видала незаконний наказ 2 і 8 серпня, яка ввела в оману депутатів обласної ради, бо на протязі 2 місяців половину мешканців нашого міста, які обробляли земельні угіддя, питали: пане голово, що за люди ходять з земельно-кадастровим обладнанням і міряють земельні ділянки? Я по 3 рази звертався, дзвонив до депутатів обласної ради. Володимир Дмитрович, є наказ, рішення? Ні, немає. Він ще мені зауваження робив, чому я по декілька разів перепитую. І коли його був звіт на сесії обласної ради, і коли його питали голови фракцій, Володимир Дмитрович, є наказ? Немає. І в той час, коли йшли запити, мені повідомили, в той час пішла реєстрація перших земельних ділянок. То сьогодні Володимир Дмитрович Боднарчук, керівництво області і народні депутати мають заставити при зустрічі з головою комітету Держземагентства про те, аби відкликати дані накази. Так чи не так?
Допомогти розібратись у блискавичній приватизації надвірнянських земель прибули народні депутати України Юрій Дерев'янко та Анатолій Дирів. Юрій Дерев'янко стурбований ситуацією щодо приватизації земель і вважає, що треба вжити усіх законних заходів, щоб розібратись у даній ситуації.
Моя позиція тут категорична і однозначна. Я вважаю, що всі, без виключення зловживання, які стосуються землі, я особисто готовий підтримувати. Я вважаю, що мої колеги-депутати народні так само це готові підтримати. І тому, незважаючи ні на прізвища, ні на фамілії, ні на там якісь різні речі, які на перший погляд могли би здаватися як якимись перешкодами, я на тому стою, щоб всі звернення спрямовувати негайно. На минулому тижні, після того, коли в обласній раді цей резонанс прозвучав, я так само спрямував уже звернення до прокуратури, до СБУ, до міліції, до Держземагентства, в міську раду, Адміністрацію, тобто всі ті органи, які повинні знати, повинні впливати, повинні робити зараз свою роботу. Перше, щодо інформації про тих людей, хто цим займався, що робив, на кого ця власність оформлялася, в законний спосіб чи незаконний, повернути ці землі назад, зробити всі ті дії процесуальні, які необхідно від цих правоохоронних органів. Я вважаю, що це надзвичайно резонансна справа, і це взагалі, знаєте, підштовхує нас до якогось зовсім іншого підходу в частині операції з землею. Тому що, до речі, я дивився так само сьогодні порядок денний, і там є так само земельні питання. Земельні питання щодо наших великих підприємств місцевих, які працюють, місцеві земельні питання щодо того, яку вартість сплачують за оренду землі чи за користування землі. Я вважаю, що всі без виключення питання, які стосуються користування, оренди, власності і все решту, має бути максимально прозоро. Це наш шанс сьогодні всім виборцям довести, що ми не хочемо, прикриваючись різними мандатами різних депутатів обласної ради, Верховної Ради, міської ради, робити оці тіньові якісь речі з землею. Це дуже важливо. І я вважаю, що земля повинна працювати і давати максимальну користь громаді. Це має значення з тої точки зору, що бюджет ми маємо дуже малий. І сьогодні кожна копійчина, яку ми отримуємо з землі в міський бюджет, я вже не говорю про продаж, про відчуження, я навіть говорю про використання, це надзвичайно велика, велика річ.
Також Юрій Дерев'янко запропонував депутатам провести інвентаризацію земель та подивитись на діючий генплан міста.
Я вважаю, що ми маємо так само зробити інвентаризацію повну земель наших, і ті, які наші є у місті, і ті, які є поза містом, але вважаються нашою громадою, для того, щоб ми розуміли, які ми маємо землі, як вони використовуються, чи вони раціонально використовуються, тому що це, якщо не єдиний, то майже один з тих джерел, які 100% попадають громаді і 100% формують наш бюджет. Тому я вважаю, що будь-які зловживання, які стосуються продажу, відчуження, які стосуються оренди чи ще якихось речей, ми повинні викривати, і це повинно бути публічно, прозоро і досить, якби знаєте, от з політичною волею. Причому з політичною волею нас, як всіх депутатів, всіх рівнів. Тоді ми будемо мати порядок, і тоді ми не будемо мати жодних питань і відносно наших виборців, нашої громади. Тому я категорично за те, щоб рухатись в такому напрямку, і пропоную вам, як депутатам, внести в порядок денний або на цю сесію, або на наступну питання, пов'язане з інвентаризацією, в тому числі земель, щоб ми розуміли, що у нас відбувається в районі, в місті, можливо, навіть в області, для того, щоб ми розуміли, як ми ці землі використовуємо, хто є власник і чи дійсно від землі ми отримуємо максимальний ефект. У мене склалася дуже цікава, якби така внутрішня думка, що Сьогодні, виявляється, найбагатша надвірнянська громада фактично дотує одного з найбільших, в тому числі, наших фінансових олігархів, який володіє заводом. Ну, це так, з погляду на ті відсотки, які я сьогодні побачив, там, які в порядку денного у вас є. Я вважаю, що всі ті крадії, всі ті чиновники, всі ті люди, які приймають рішення в незаконних схемах, вони повинні бути покарані, вони повинні бути виведені на чисту воду, і це нам треба зробити.
Народний депутат України Анатолій Дирів з цього приводу має дещо іншу думку.
Навертаються сльози не тільки у мене одного на очі від такого цинізму, з яким розкрадаються землі на Надвірнянщині. Шкода, що так відбувається. Це і системна проблема, відверто кажучи. Ви знаєте, тут ситуація в слідуючому. Виконавча влада робить все для того, щоб позбавити місцеві громади і органи місцевого самоврядування будь-якого впливу на ситуацію. Це правда. Нікуди від цього не дінешся, я це бачу по своєму рідному Рожнятівському районі, де я був головою районної ради. Але ситуація не в тому. Ситуація в тому, що ми в Надвірнянщині, тому що я народний депутат України, а не Рожнятівського району, не Франківської області. От я бачу, ми десь допустили те, що тут створюється свій фінансово-олігархічний клан. Своя сім'я. Будується своє межигір'я. І те, що ніхто, ви знаєте, от ми стільки питань задавали і практично проблему заговорили. Складається враження, що проблеми вже не існує. Прийшли на ринок, перейшли на інше питання. Мені здається, це резонансне питання, яке треба довести до якогось логічного завершення. В чому справа? А справа в слідуючому. Землі вкрали. І я просто хотів би десь, звичайно, не маю права задавати запитання народному депутату, але де правда? Якщо кажуть, що школу перепродали два рази, значить ми вже не маємо впливу на цю ситуацію. Землю перепродали два рази, а ми маємо вплив на ситуацію? Мабуть, ні. Ніхто не скаже про те, що тут треба зупинитися і нічого не робити. Робити треба. І єдине, ви знаєте, тут складається враження, що так як на ринку, хто кричить найбільше «тримайте злодія»? Злодій, правда? Так от, я би хотів, щоб ви розібрали ситуацію так, як воно є. Тому що десь я дивлюсь так, якщо в сім'ї складається певне враження, що вони втрачають контроль над ситуацією, сім'я, я інакше не кажу, вони зразу беруть 2-3 мішки грошей, побігли по районах і закрили питання. Ну це винна громада, тому що не можна куплятися на унітази, умивальники і інші речі. Це я закликаю громаду десь трошки подумати, ну що ви знаєте, коли десь кажуть, от продався депутат, він тушка. Кожен громадянин, який за десь якісь гроші продав свій голос, це та ж сама тушка. Ми породжуємо в Україні тушок. Ми породили державу тушок. На превеликий жаль. І поки ми не зробимо певних висновків з цього, нічого доброго з цього не вийде. Тут, кажуть, підписав наказ пан Боднарчик. Питань немає. Я мав бесіду з ним.
Каже, так вийшло, я десь не розібрався в ситуації. Я буду старатись відмотати ситуацію назад. Я буду старатися не розібратися в ситуації, не розібравшись, я вчинив, можливо, десь якийсь певний, я не хочу називати це злочином, поки що, тому що я некомпетентний в цих питаннях, але я зробив неправильно. Мабуть, я зробив неправильно. Я буду це робити. Але я не почув від жодного, ні від депутата Верховної Ради, ні від мера міста, не образуємо. Я не почув, що ми збираємось робити з цим. Як ви збираєтесь повернути цю землю? І чи ви не знаєте, я не почув жодної прізвища, чи ви не знаєте, хто цю землю купляв? Чому мовчите? Чи ви не знаєте, що це тим самим була кинута тінь, скажімо відверто, тої людини, яка приватизовувала, його родина? Це депутат обласної ради від «Свободи». Це не в тому, що «Свобода», це наші побратими, це є справді опозиційна сила. Але і в фронті змін попадаються люди, недоброчесні, недоброчесні політики. Чи ми не знаємо, де цей політик працює? І чия це людина є? Чому ж ви мовчите? Чому ви так опустили очі і дивитесь один одному і думаєте, що так воно є? Не маєте права ви цього робити. Люди добрі. Тому що справді, завтра, ви знаєте, коли я прочитав, що на тому місці навіть знайшли захоронення загиблих солдатів в Другій світовій війні. Так чекайте, так завтра приїде якийсь дядько, фінансово потужний, незалежно яке прізвище це буде, Дерев'янко чи Дирів, чи Шкварлюк, чи Гладій, чи хто. І скаже, шановні мої, а давайте тих гуцулів викопаємо і по ріці спустимо вниз, бо та земля хороша. Не маємо права мовчати. Скільки нас ще треба товкти, бити, гнобити, щоб ми сиділи тихенько, набравши в рот води, скажімо, м'яко, і сидіти і чекати. Я не хочу закликати до якихось революційних дій, але я вважаю, що громада, якщо громада так спуститься все, воно так і закінчиться. Ви знаєте, ці звернення в прокуратуру, куди б там не було, я знаю ті відповіді. Я отримую десятки, як голова тимчасової слідчої комісії по Міністерству охорони здоров'я, то я отримую сотні, вже до тисяч йде відповіді. Відповіді всі містять приблизно, скажімо так, текст одного характеру. Виявимо, розберемось, зробимо і все. На тому все закінчиться. Земля буде в тих руках. І те межигір'я, яке там є, воно буде добудоване.
Також Анатолій Дирів стверджує, що до приватизації надвірнянських земель причетні 7 осіб, і ці люди є близькими до одного із депутатів Івано-Франківської обласної ради Ігора Івасюка, представника ВО «Свобода».
Не потрібно акцентувати на тому, що це депутат від «Свободи». Ви знаєте, що в фронті змін, що в «Батьківщині» у нас також були певні моменти і є недоброчесні політики. Це не є тінь «Свободи», скажімо, чи якесь непорозуміння в «Свободі». Це справа в слідуючому. Всі дуже добре розуміють, що є одна людина, яка працює, доволі відомих людей, відомих людей Надвірнянщини. Це є і народні депутати від Надвірнянщини. І ця людина оформила ці документи, ці державні акти були оформлені на 7, скажімо так, родичів цього депутата.
Справа в тому, що так цинічно і так брехливо не можна поступати. Є ще якась мораль, окрім того всього. Я знав таке прізвище одного депутата, наскільки я знаю, пана Івасюка, що це його родичі, на 7 його родичів були оформлені певні державні акти. Сказати, що я знаю всі 7 прізвищ, я не можу. Ми ходили сьогодні до прокуратури щойно, і ви були з нами. Прокурора не було, але я сподіваюся, що прізвище ми завтра чи чуть пізніше будемо знати. Є п'ятиденний термін на відповіді. Я думаю, що ми ці прізвища отримаємо, ви будете їх знати.
Після розгляду даного питання на сесії було оголошено перерву, і депутати вирішили у Надвірнянську районну прокуратуру, щоб залучити її до вирішення прецеденту. Але прокурора на місці не було. Згодом прокурор прибув до сесійної зали та поінформував депутатів про хід перевірки.
До цієї перевірки залучено ряд контролюючих органів, в тому числі земельних, геодезичних спеціалістів. Опитано ряд осіб. Я зараз не зможу вам розповісти те, що вже зроблено, тому що це буде розголошення матеріалів перевірки. Однак я хочу запевнити, що така перевірка проводиться. Така перевірка проводиться. Більше того, я вам скажу, що перевірка ще розпочата вчора за зверненням голови старійшин села Пнів, де знову вказується на ряд земельних ділянок за рікою, яка вже належить Пнівській сільській раді.
На сесії депутати прийняли відповідне звернення по даному земельному питанню та створили спеціальну комісію. Того ж дня депутати відвідали Івано-Франківську обласну прокуратуру, де зустрілись з заступником прокурора Івано-Франківської області Ярославом Вітюком. Щоправда, Ярослав Вітюк зустрівся тільки з народними депутатами України та головою міста. Окремо відповів на запитання журналістів.
Дійсно, прокуратура Надвірнянського району почала проводити перевірки по зверненнях, які прозвучали на сесію обласної ради, на колегію адміністрації ОДА, ну і звернення в інтернет-виданнях. Перевірку ми почали, офіційно винесена постанова. Все, що.
Після зустрічі у прокуратурі надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович заявив, що буде боротися за повернення приватизованих земель для потреб громади міста Надвірна.
Дійсно, сьогодні у нас є надзвичайно велика проблема. Згідно розпорядження начальника земельних ресурсів Івано-Франківської області Боднарчика Володимира Дмитровича, скоєно злочин, де в громади міста Надвірна украдено рекреаційну зону лівого берега річки Бистриця Надвірнянська, практично за мостом через Бистрицю Надвірнянську, в межах гори Городище, де є перше поховання надвірнянців кам'яної доби, де 82 воїни УНУПА знищено у 45-му році НКВДистами. І сьогодні ми все робимо можливе для того, щоб повернути громаді украдені і роздерибанені земельні ділянки, які зроблені і Забрані впливовими людьми у місті Надвірна. Сьогодні відбулася зустріч з прокурором у Надвірнянського району, сьогодні відбулася зустріч з заступником прокурора Івано-Франківської області, де було запевнення, що прокуратура в межах діючого контролю зробить всі законні дії для того, щоб визнати, чи дані рішення є законні чи незаконні. На даний момент будемо робити все можливе для того, щоб ці земельні ділянки повернути громаді міста Надвірна.
Осторонь земельної проблеми не залишились і лідери громадських організацій, зокрема Надвірнянської просвіти.
І я особисто, і просвіта міська, ставляться до цього жахливого практично факту. Це є грабіж наших надвірнянців, адже спокон віків там люди і відпочивали, ходили в ліс, і зараз хочуть зробити там черговий маєток якісь певні особи. І громаду міста ніхто не питав дозволу, просто взяли, обійшли якийсь закон і це вкрали цих більше 10 гектарів земель. І громада міста, і я особисто будемо відстоювати всі права, щоб повернути ці землі у міську власність, щоб дані особи або відмовилися, або будемо звертатися до суду, до правоохоронних органів, адже вже йде перевірка прокурорська по даному факту. І я думаю, що землі повернуть у власність громади міста. І я закликаю всю громаду об'єднатися навколо цього факту, адже це є перші такі дзвіночки. Наприклад, завтра може бути інший якийсь такий вакханальний факт. Заберуть не 10-15 гектарів, а заберуть цілу гору, там як вже було в ЗМІ озвучено і витає така інформація, що вони хочуть більше 100 гектарів земель взяти. І завтра буде трьохповерховий паркан стояти на цих землях, і наші надвірнянці не зможуть ні відпочивати, ні ходити в ліс, проводити своє дозвілля. От, прошу надвірнянців об'єднатися, і разом, я думаю, громада переможе, бо тільки в єдності сила, шановне товариство.